Усім привіт! Компанія Гаврилів та Сини. Ми хочемо вам запропонувати і представити новий продукт, який ми втілили спільно з нашими дилерами, що збирали інформацію про потреби на внутрішній ринок. На даний момент ми хочемо вам запропонувати вільностоячу піч на базі повноцінної камінної топки з водяним контуром. Камінна топка форматом шістдесят на сорок два. Вона себе чудово зарекомендувала як хороше рішення альтернативного опалення вашої оселі. Ця камінна топка розрахована на будинки площею від вісімдесяти до ста тридцяти квадратних метрів, і вона чудово підійде в ваше заміське житло. Нашою, вимогами наших дилерів було те, щоб дати рішення, яке не вимагає залучення великої кількості спеціалістів для встановлення цієї камінної топки. Відповідно, було прийнято рішення взяти стандартну камінну топку і зробити готове облицювання і спростити дещо монтаж цієї камінної топки у вигляді, знову ж таки, легкої та спрощеної гідравлічної системи. Отже, ми подбали про те, щоб у вас були певні альтернативи у виборі комплектуючих, які вимагаються до монтажу гідравлічної системи, а безпосередньо на кшталт автоматики. Ми зробили рішення універсальне, і ця камінна топка може працювати з автоматикою, що обслуговує роботу камінів з водяним контуром, а також інтегрували можливість встановлення котлової автоматики, яка є дещо інерційною, але в той же самий час вона є суттєво нижчою по ціні, але це рішення дозволяє вам дещо зекономити кошти на інсталяції цієї гідравлічної системи. Давайте зупинимось більш детальніше на рішеннях, які ми пропонуємо. Оскільки наші партнери нам часто задавали питання, чи можемо ми виконати піч з водяним контуром, ми ставились до того більш глобальніше. В першу чергу ми розуміємо потреби нашого ринку, саме внутрішнього ринку. І ми хотіли надати клієнтам рішення, яке не буде обрізане по функціоналу.
Тобто великою перевагою саме цієї системи є те, що ми використовуємо повноцінний камін з водяним контуром. Тобто під час проєктування цієї моделі ми хотіли дати великий і надійний теплообмінник, доволі велику потужність саме цього теплообмінника, і також ми хотіли впровадити легкість обслуговування цього теплообмінника, адже систему доводиться час від часу обслуговувати, ну і відповідно її чистити. Це можна зробити безпосередньо з фронтальної частини печі, безпосередньо через дверцята топочної камери. То що нам дає використання повноцінної водяної топки з такого плану облицювання? По-перше, ми не йдемо на компроміси з потужністю теплообмінника. Ви можете бути впевнені в тому, що цієї потужності буде достатньо для того, щоб прогріти і дальню рушникосушку вашій оселі, і також теплі підлоги в кухонному, побутовому чи не побутовому приміщенні, а також каскад радіаторів, які змонтовані в вашій системі опалення. Рішення базується на основі камінної топки з номінальною потужністю саме водяного контуру у вісім кіловат, що є достатньо багато, адже здебільшого продукти, що представлені на нашому ринку, вони мають доволі малу потужність водяного контуру, і клієнт, який інтегрує цю піч в систему опалення свого заміського будинку, він не може вирішити питання з нагрівом всієї оселі. Тобто це є доволі компромісне рішення. Натомість ми надаємо можливість повноцінно нагріти вашу оселю, також застосувати буферну ємність, якщо така необхідність присутня. Яка модернізація відбулась в даному проєкті безпосередньо з самою камінною топкою? Ми не вносили змін до теплообмінника, ми не вносили змін до глибини камери спалювання, тобто вона є повноцінною, в неї можна закладати достатню кількість палива і використовувати поліна до п'ятдесяти сантиметрів, що є доволі багато для вільностоячих печей. Тож єдиним втручанням в конструкцію дуже збалансованого виробу це у нас була зміна системи подачі повітря в камеру для горіння, а саме робота з різними типами автоматики. Якщо ви знаєте, камінна топка працює безпосередньо з автоматикою, яка комплектується заслінкою на основі сервопривода. І зараз є певні труднощі з доступом до цих автоматик. автоматик. Тобто автоматики або зараз вилазять дещо за бюджет, або вони недостатньо якісні для того, щоб гарантувати коректну роботу цієї системи. Тож ми вирішили інтегрувати спеціальну систему, яка також може працювати з доволі простими, але в той же час і надійними котловими автоматиками, що зарекомендували себе впродовж багатьох років як прості, доступні фінансово і доволі якісні рішення. Це є базові рекомендаційні способи обв'язки камінної топки, і основною ідеєю було в тому, щоб показати безпосередньо компактність цієї обв'язки, що вона не вимагає великої кількості елементів і вона чудово інтегрується безпосередньо в розроблений нами корпус. Мої колеги-гідравліки її обпаяли, це все доволі надійно, виконується обв'язка безпосередньо або міддю чи нержавійкою. Інтегровані системи, які дозволяють відповітрити систему на базі неавтоматичних відповітрювачів, на базі кранів Маєвського, але металевих, тобто які чудово будуть працювати під впливом підвищених температур, і за це не варто перейматись. Також щодо засобів безпеки. Ви маєте розуміти, що підключення цієї камінної топки має виконуватись спеціалістами, які можуть гарантувати вам безпосередньо безпеку цієї системи з дотриманням всіх норм по монтажу камінної топки з водяним контуром. Давайте говорити, що це є повноцінний котел на дрова. Також ми залишили опціонально можливість підключення контуру охолодження, тобто якщо ваш проєкт передбачає інсталяцію саме цього вузла, ви можете безпосередньо замовити цей вузол у нас і доукомплектувати камінну топку цим рішенням.
Також ми залишили невеликого діаметру димохід, тобто патрубок димоходу тут складає сто шістдесятий діаметр, що чудово буде працювати з керамічними димоходами чи цегляними димоходами, які вже є в вашій оселі. Отже, резюмуючи, що ми отримаємо? Ми отримаємо хороше, потужне рішення, що дозволяє вам на основі водяного контуру опалювати вашу оселю і чудово вписуватись в дизайн без якихось суттєвих перебудов вашого помешкання. В кінцевому результаті ми отримали чудове облицювання. Облицювання виконано з товстого металу, яке пофарбоване якісною порошковою фарбою, що дуже стійка до незначних подряпин, додає глибини кольору. Кришка виконана з товстого металу, що також додає закінченого красивого вигляду самої печі. Є конвекційні решітки, які продубльовані знизу та зверху. Якщо ви використовуєте котловий регулятор, то ви маєте прямий доступ з насічками і можете його відрегулювати. Якщо будете використовувати водяну автоматику, ви її можете розмістити, до прикладу, на боці печі або безпосередньо вивести її на стіну. За рахунок складності теплообмінника тут тільки верхнє підключення димоходу, але це є єдине компромісне по факту рішення в цій печі, яке дозволило отримати неймовірно хорошу потужність водяного контуру.